Добрий день. Розпочинаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Я запрошую до слова полковника Оксану Гаврилюк, начальника управління комунікацій та преси Міністерства оборони України з інформацією про діяльність Міністерства оборони України за останній тиждень.
Усім доброго ранку. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак здійснив офіційний візит до Грузії. Глава вітчизняного оборонного відомства провів зустрічі з президентом, прем'єр-міністром та міністром оборони Грузії. Також нагородив волонтерів та учасників антитерористичної операції, які проходять реабілітацію в Грузії. А також відвідав школу підготовки сержантів у місті Коджорі. Генерал армії України Степан Полторак обговорив з високими посадовими особами питання стратегічного двостороннього партнерства між Україною і Грузією у військовій та військово-технічній сферах. Також обміном досвідом з питань оборонної реформи, а також підготовки сержантського складу згідно зі стандартами та принципами НАТО. На виконання дорожньої карти реформ у Міністерстві оборони України триває робота з нормативно-правового забезпечення реформування. Так, в рамках цієї роботи у 2017 році прийнято 33 нормативно-правових акти, спрямованих на підвищення боєздатності Збройних сил та обороноздатності України. Усі нормотворчі ініціативи опрацьовуються Міністерством оборони спільно з представниками Ради волонтерів та Проектного офісу реформ Міністерства оборони України. Наразі на розгляді в адміністрації Президента України, Верховній Раді, а також Секретаріаті Кабінету міністрів України перебуває 26 проєктів нормативно-правових актів, що забезпечують реалізацію реформ у сфері оборони. Зокрема, планується до розгляду в парламенті проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо військових звань військовослужбовців. Цей законопроект покликаний підвищити роль сержантського та старшинського складу Збройних сил України у навчанні, вихованні, підготовці особового складу та виконанні завдань за призначенням відповідно до стандартів НАТО. Документ передбачає встановлення нових військових звань сержантського і старшинського складу. Це армійські військові звання штаб-сержант, майстер-сержант, старший майстер-сержант, головний майстер-сержант, а також корабельні військові звання штаб-старшина, майстер-старшина, старший майстер-старшина та також головний майстер-старшина. З цією метою законопроектом вносяться зміни до Закону України про військовий обов'язок та військову службу, також до Статуту внутрішньої служби та Дисциплінарного статуту Збройних сил України.
Групи цивільно-військового співробітництва в районі проведення антитерористичної операції продовжують надавати допомогу місцевому населенню та забезпечувати доставку гуманітарних вантажів. Цього року офіцери цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичних угруповань забезпечили проведення ремонтно-відновлювальних робіт на лінії електромереж Михайлівка-Лисичанськ, а також Луганська ТЕС Михайлівська, що дозволило відповідно відновити електропостачання Луганської області та забезпечити електроенергією завод «Азот», який знаходиться в Сєвєродонецьку. Налагоджено також мовлення українського радіо у селищах Кримське, Трьохізбенка та Гречишкине. У постраждалі від ворожих обстрілів місцевій церкві в Трьохізбенці відновлено вікна. На Донецькому напрямку за сприяння офіцерів ЦВС відновлено водяну фільтрувальну вежу в Авдіївці, організовано аварійно-відновлювальні роботи оперативно-виїзної бригади Донецькобленерго, а також відремонтовано дороги у населеному пункті Жованка. На Маріупольському напрямку забезпечено прокладення газопроводу поблизу Широкіного, ремонт доріг у населеному пункті Сопіно, відновлено дошкільний навчальний заклад у Кам'янці, встановлено вікна у пошкоджених будинках Сопіна та Бердянського. Всього цього року групи цивільно-військового співробітництва супроводили та доставили до місця призначення в районі проведення антитерористичної операції близько 500 тонн гуманітарної допомоги. А на базі Національного університету оборони України імені Івана Черняховського проведено вже 3 курси підготовки фахівців в сфері цивільно-військового співробітництва, в ході яких підготовлено близько 100 офіцерів. А за минулий тиждень військові сапери в районі проведення АТО очистили від мін 32,5 кілометра доріг та маршрутів руху, а також понад 11 гектарів місцевості. Знешкодили, відповідно, 483 вибухонебезпечні предмети. А всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад 151,5 тисячу мінно-вибухових пристроїв, очистили від вибухонебезпечних предметів 990 кілометрів шляхів і доріг та 3022 гектари території у Донецькій та Луганській областях. А за минулий тиждень майже 300 військовослужбовців Збройних сил України нагороджені відзнаками та цінними подарунками Міністерства оборони. Понад 1500 військовослужбовців-учасників АТО отримали статус учасника бойових дій. Всього з початку АТО відзнаками Міністерства оборони нагороджено понад 40,5 тисяч осіб, а статус учасника бойових дій отримало 205 864 особи.
Продовжуються виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. На цей час понад 34 тисячі 200 українських військовослужбовців отримали понад 158,5 мільйона гривень за знищену військову техніку противника, успішне виконання бойових завдань в складі підрозділу та безпосередню участь у бойових діях. Сім'ям військовослужбовців, які, на жаль, загинули в ході проведення бойових дій, з початку АТО виплачено 1 мільярд 470 мільйонів гривень. 1 мільярд 136 мільйонів гривень матеріальної допомоги учасники АТО отримали у зв'язку з пораненням та інвалідністю. А з початку року Збройними силами України спільно з органами державної влади та місцевого самоврядування встановлено близько 30 пам'ятних дошок на честь військовослужбовців, героїв АТО, перейменовано один проспект і дві вулиці, відкрито клас-музей. Понад 300 військовослужбовців, які віддали життя за суверенітет і територіальну цілісність України, навічно зараховані до списків військових частин Збройних сил України. І військові представництва Міністерства оборони України уже з початку року проконтролювали якість ремонту та виробництва на державних підприємствах і прийняли продукцію оборонного призначення майже на 2 мільярда гривень, а для інших силових структур на понад 2 мільярда 300 мільйонів гривень. За надання цих послуг до спеціального фонду Міністерства оборони України перераховано майже 5 мільйонів гривень. Крім того, військові представництва здійснили контроль якості виконання науково-дослідних та конструкторських робіт на понад 220 мільйонів гривень, а також виконання договорів щодо утилізації озброєння та військової техніки на понад 17 мільйонів гривень. Дякую, у мене наразі все.
Дякую, пані Гаврилюк. Наступна подія за 3 хвилини.